Я приглашаю лидера Liliya Pikhler, которая с нами поделится и расскажет, как это правило жизни помогает ей расти и улучшать навык коммуникации.
Від мене почула Ірина Куриленко цю фразу, а я почула від Валі Вовк цю фразу. І тому отак от ми передаємо ці фрази, але застосовуємо в своє життя і робимо його краще, передаючи вже, так, своїй команді. Я зразу скажу, що мені і на сьогодні дуже нелегко знайомитися вживу з людьми. От як би це там, можливо, вірили б, не вірили б хтось, але я ж себе знаю. І на сьогодні дуже нелегко. Але якщо нелегко щось робити, потрібно собі виклики робити. І я собі просто ставлю задачу на певний якийсь період запрягтися і ось іти із таким завданням, допоки це не стає автоматично. Потрібно себе примусити, ця система приживається в голові, і ти потім робиш це автоматично. Для мене чомусь в моєму місті це робити важче, бо начебто мене вже там всі знають. А тут, ну, якби, де я їду по трасі, ми зупиняємося собі ночувати, нові люди, нові емоції, ти щось для себе відкриваєш, і ти на цю хвилю випадаєш. І мені от, ну, я просто таку собі, таке відрядження зробила от на всі 100. І перше, що я почула, якщо ти хочеш навчитися комунікувати, прийди в шикарну спільноту саме класного мережевого бізнесу. От, ну, ми просто з вами там, де потрібно.